Вітаю! Сьогодні я хочу дати вам техніку на розслаблення, яка зможе вас переключати з одного стану на інший за допомогою фокусу або розфокусу вашої уваги. Отже, коли ми попадаємо в стан стресу, будь то якась справжня причина або причина якась надумана, наприклад, панічна атака, яка з'являється, казалось би, без причин, ми потрапляємо в стан фокусу або розфокусу нашої уваги. І що я маю на увазі, коли я кажу про фокус і розфокус нашої уваги під час стресу? Наприклад, коли ми фокусуємося на якійсь деталі під час панічної атаки, яка не є реальною, і не можемо вийти з цього циклу. Тобто вся наша увага крутиться навколо однієї тої якоїсь причини нашого страху, з якою ми нічого не можемо зробити. Або ми попадаємо в стан розфокусу, навпаки, коли трапляється якась справжня небезпека для нашого життя, ми губимося і тим самим ми губимо свій фокус. Ми не можемо зорієнтуватися, що нам робити в наступну секунду, яка насправді може бути для нас рішальною. Отже, я хочу, щоб ви порефлексували над цим питанням, як ви уявляєте собі себе, коли з вами трапляється якийсь стрес, якась нервова напруга, яка призводить вас до фокусу або до розфокусу. Порефлексуйте і спробуйте згадати ці мої слова, коли ви опинитесь наступний раз в такому стані. І для того, щоб вийти з цих двох станів, ми також будемо використовувати техніку фокусу і розфокусу. <clears throat> Отже, для того, щоб нам сфокусуватися, ми можемо брати як точку опори дихання. Найчастіше для того, щоб спустити градус стресу, ми робимо довгі вдохи на всю діафрагму. Дуже важливо включати нашу діафрагму під час дихання. І видохи. Якщо ви знаходитесь в безпечній обстановці і ви можете собі ввімкнути секундомір або таймер, було б чудово, щоб ви почали робити цикли дихання, які ви робите вдох чотири і видих трошечки довший на шість. Тобто ми рахуємо під секундомір, рахунок на чотири і рахунок на шість при видихі. Повторюємо ці цикли п'ять-сім хвилин. Фокусуючись тільки на диханні, ми переключаємо наш фокус, таким самим знижуючи градус нервової напруги, яка скопилася в нашому тілі під час тої чи іншої причини. Отже, ми продовжуємо дихати.
Глибокий вдох на чотири рахунки і видих на шість. Таким станом ми фокусуємось в ті моменти, коли наш фокус губиться від якогось, від якоїсь події, яка призвела нас до стресу. Коли ж ми навпаки впадаємо в стан фокусу під час панічної атаки і зациклюємось на якійсь тривожній думці, нам потрібно якби розчепити нашу увагу, змістити акцент, змістити градус, який допоможе нам стабілізувати наш стан. Ми приходимо, наша головна ціль – це гармонія, збалансований стан. Не завжди його вдається тримати, особливо під час того, коли трапляються прильоти, будемо відвертими з вами. Але все ж таки є методики, які допоможуть нам пропрацьовувати наш психофізіологічний стан, якщо немає прямої загрози життю. Я хочу заакцентувати вашу увагу саме на адекватній оцінці того, що відбувається навколо вас, оскільки воєнний стан, він є важким психологічно і вже достатньо довгим, напруженим для всіх нас. І якщо ви розумієте, що ви чуєте звук, який біля вас зараз не відбувається, пробуйте акцентувати вашу увагу саме на тому, що відбувається навколо вас, тому що якраз фокус або розфокус може бути тією самою моделлю, яка зможе вам допомогти в тій чи іншій ситуації. Тому будьте уважні до всього, що трапляється навколо вас, а також не впадайте в крайнощі, якщо ви відчуваєте, що по-справжньому загрози вашому життю в дану секунду немає. Отже, повернемося до розфокусу. Розфокус – це методика, яка дозволяє вам, як я вже сказала, змістити акцент, змістити точку вашої уваги з причини, яка є надуманою, яка дуже сильно впливає фізично на ваш стан, але яка насправді є надуманою. В такому разі нам потрібно повернутися в тіло. Ми можемо використовувати будь-яку техніку заземлення, будь то медитативна техніка або техніка на якісь фізіологічні пропрацьовки, фізичні пропрацьовки, енергетичні пропрацьовки. Але однією з самих найпростіших і дієвих технік, які допомагають, можна сказати, моментально, це є техніка розфокусу уваги саме тілесного характеру. І що я маю на увазі, коли я кажу про техніку розфокусу тілесного характеру, це є а, три точки, на які ми звертаємо увагу в нашому тілі, які одна до одної ніяк не належать. Наприклад, е, Я пропоную вам зробити наступний експеримент. Ми беремо праву руку, кладемо її на грудну клітину. Я думаю, що у багатьох із вас зараз ви відчуваєте текстиль під собою, тобто у вас є якась футболка, майка або кофта. Починаємо себе поглажувати. В той самий час лівою рукою ми беремо волосся, якщо мене дивиться жінка, і проглажуємо волосся. Для чоловіка це може бути щось такого плану. І ми намагаємося розфокусувати нашу увагу максимально на відчуття, які відчувають обидві наші руки. Права відчуває текстиль, ліва відчуває волосся. Ви можете робити рухи асиметричні, по годинниковій стрілки і проти годинникової стрілки. І третьою точкою вашої уваги має стати дихання. Дихання або ваш пульс. Тобто ви, окрім цих рухів, ви фокусуєтесь також на глибині вашого дихання або намагаєтесь сісти так тихенько, щоб відчути свій пульс. І в цей час, коли ви, в цей час, коли ви розфокусуєте вашу увагу, в цей самий час фокус вашої уваги зійде з точки, яка була для вас тригерною, яка вас повертала в стан панічного, панічної атаки, в стан стресу, в стан якоїсь невротичності. Це можуть бути абсолютно любі рухи. Ви можете, наприклад, однією рукою зжимати кулак, інша рука може робити якусь, щупати лікоть. І ви маєте відчувати різницю в тому, як відчуває себе рука, яка щупає лікоть, і яка відчуває, і яка щупає повітря. І обов'язково фокус уваги на серцебиття і на дихання. Тобто, якщо ви спробуєте тримати в увагі, в увазі три рухи, вам буде дуже важко повернутися вашим станом до того, щоб розбирати якісь моменти, які вас турбують. Тому ось така техніка. Я нагадую знову, що є стан фокусу, є стан розфокусу, і в залежності від того, який стан вам зараз необхідний, з тим станом і працюємо. Я дуже прошу вас бути чуйними та уважними до свого тіла, слухати його сигнали, слухати, як воно реагує на ті чи інші події, і знаходити ті ключики, які будуть вам допомагати справлятися саме з вашими станами. Тому я сподіваюся, що ця інформація була для вас корисною. Бажаю вам мирного неба над головою і хорошого дня.